Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Sinsay. Новинки для дому та акції. Дякую, що дивитесь. Гарного дня та приємного перегляду. Чашка зі знижкою 99, зелена з песиком 79. Пластиковий стакан дитячий 69, скарбничка 59. Маленька мисочка для діток 149. Ось така з квіточками ще є за 99 гривень. З кроликом. Ціна 169. Набір посуду 79, три предмети. Чохол на телефон зі шнурочком 59. Капібара 159. Сумка для ноутбуку 169. Чорна 289. Hello Kitty м'якенька 269. Чашка 169. Чашка фіолетова 169. З надписами кольорова 149. Ось така ще є за 149. Чашка за 189, всередині іграшка. Рожева з кроликом 169. Чашки із котиком Пуш, два варіанти 169. Тарілочка супова 119 з гускою. Десертна 119 також. Чашка 79, мисочка 99. І такий посуд є ще з курочкою. 99 мисочка, 79 чашка, тарілка обідня 149, прямокутна з куркою 240 гривень. Салатник 289, підставка для тортика невеличкого 269, пляшки для напоїв кольорові по 269. Килимок для заняття спортом 269, помаранчевий та зелений. Кошики для зберігання дитячі 139. Плед 140 на 2 189. Подушка для хлопчиків 129, малюнок з двох сторін.
219 набір із двох подушок пазли, червоний та білий. Я люблю тебе 169 килимок дитячий круглий, 99 подушка Мікі Маус. Така подушка м'якенька зайчик 269. Бетмен зі знижкою 219. Подушка для малесеньких діток. Ціна 169, 20 на 30. Кошечок м'якенький 169, є жовтий та білий. Маленькі качечки 5 штук для ванної кімнати килимок, ціна 59. Ручки для меблів 39 2 штуки. Лялька дитяча 59, динозаври 69 та 99 за 2 штуки. 389 набір для діток розвиваючий, 169 декорація. Маленькі курчатка 79, гномики по 79 текстильні. По 149 ось такі різні текстильні іграшки. По 59 є, 79, усі кролики по 59. Декорація пасхальна, кролик 499. Дитячий кошечок із тканинною вставкою 459, дошка 149, кошечок біленький 340. Натуральний з хвостиком 389. Доріжка 50 на 150 240 поліестер. 389 котонова 45 на 150. Скатертина 269 140 на 180 поліестер. Подушки дитячі у вигляді кролика 389. Є ще ось така 269 писанка, двостороння. Декорація 999 хлопчики та дівчатка. Ось такий варіант 659.
Поличка зі знижкою 129, сіра та чорна. Прищепки 79, 59 упаковка 40 штук. Серветки для прибирання 2 штуки 49. Склянки 4 штуки 79, високі. Ось такі ще є за 119. Низенькі 99, 4 штуки упаковка. Термоси 459, високі з трубочкою. Пластикові органайзери по 169, є рожевий, блакитний та прозорий. Кожен має три відділення. Ось так відщіпається. Ємність для напоїв скляна з трубочкою 149. Пляшка пластикова дитяча 169, Hello Kitty 189. Ось така ще є з трубочкою 189. 119 дві ємності для зберігання металеві. Пластикова серветниця чорна 219, кришка бамбукова. Є ще ось такий варіант чорна, замінник шкіри 219. Поличка для спецій 219, металева біла. Ємність для меду скляна з ложечкою 219, 240 для льоду. 240 вішак на липучках 79, коштує фартушок дитячий з шапочкою. Набір рушників 3 штуки, один вафельний. Ціна 169. Такий набір, така ж сама вартість. 99, 3 штуки, 149. Підставки святкові на стіл під гаряче 149, 2 штуки. Такі ще є тут також 2 штуки упаковка 149. Чорні серветки 4 штуки 240. Такі круглі по 79, є жовті та зелені за 2 штуки ціна. Замінник шкіри 279 одна штука. Ось такий варіант, також екошкіра 169 2 штуки. Підставка лапка 79, кролик з квіточками 149. Сушарка для посуду 599, є чорна та золотиста. Коробочка пластикова 59. Металеві кошики 2 штуки 359. Дякую, що дивились, вдалих вам покупок!